З чого взагалі почати? Цим питанням задається кожен та кожна, коли хоче змінити своє життя в кращу сторону. Але вже набридло просто пробувати, хочеться взяти і змінити його взагалі на інший рівень. Зміни ніколи не закінчуються. Кожен день ви відкриваєте себе заново. Ви завжди в русі, але кожен день вирішуєте, куди саме рухаєтесь, вперед або назад, діяти або далі нічого не робити. Почніть з чистого аркуша. Всі ваші минулі ярлики даремні. Ви були музикантом, ви були випускником пристойного вузу, володіли мільйонами, у вас була сім'я, всім начхати. Ви втратили все. Ви нуль. Не намагайтеся сказати, що ви є чимось більше. Вам потрібен наставник, інакше ви підете на дно. Хтось повинен вам сказати, як рухатись і дихати. Але не турбуйтесь про пошук наставника. Є декілька типів наставників: прямий і непрямий. Прямий – це той, хто попереду вас і покаже вам, як він цього досяг. І більшість наставників буде вас ненавидіти. Непрямий – це книги, фільми, можете отримати 90% настанов з книг та інших матеріалів. 200-500 книг порівнюються до хорошого ментора. Справа не в грошах, але гроші – хороше мірило. Коли люди говорять, це не через гроші, їм потрібно бути впевненими в тому, що у них є якась інша одиниця виміру. Як щодо просто займатися тим, що ти любиш. Попереду буде багато днів, коли вам не буде подобатись те, чим ви займаєтесь. Якщо ви робите це з чистої любові, це займе набагато більше 5 років. Щастя – це лише позитивна реакція вашого мозку. У якісь дні ви будете нещасні, ваш мозок – це лише інструмент, він не визначає, ким ви є. Коли вже можна сказати, що я займаюсь улюбленою справою, і вона стає саме моєю новою професією? Сьогодні. Коли можна почати займатися цією справою? Сьогодні. Якщо ви хочете малювати, придбайте полотно і фарби сьогодні. Почніть читати 500 книг по одній і малювати картини. Якщо ви хочете відкрити свою справу, почніть придумувати ідею для бізнесу і, звісно, узнати, що таке бізнес, узнати всі його подробиці і тільки потім починати думати, чи, звісно, він для вас підходить чи ні. Перетворення себе починається сьогодні і кожен день. Коли я почну заробляти гроші? Через рік ви вкладете в цю справу декілька тисяч годин. Це досить добре, що ви потрапили в топ 200-300 в світі якою завгодно спеціальністю. Потрапляння в топ-200 майже завжди забезпечує вам засоби на існування. До третього року ви зрозумієте, як заробляти гроші. До четвертого зможете збільшити оберти і забезпечити себе. Деякі на цьому, на жаль, і зупиняються. До п'ятого року Ви потрапите в топ 20, 30 і 50, так що зможете зробити достатньо багато коштів. Як визначити, що це моє? Будь-яка область, в якій ви змозі прочитати 500 книг, йдіть до книжкового магазину і знайдіть її. Якщо через 3 місяці вам стане нудно, знову йдіть у книжковий. Позбавлятися від ілюзій нормально. В цьому сенс поразок. Успіх краще поразки, але найважливіші уроки нам дають поразки. Дуже важливо, не варто поспішати. За своє цікаве життя ви зможете багато разів змінити себе і багато разів зазнаєте невдачі. Це теж весело. Ці спроби перетворять ваше життя в книгу оповідань, а не підручник. Деякі люди хочуть, щоб їх життя було підручником. Моє – книга оповідань. Тому зміни відбуваються кожен день. Рішення, які ви приймаєте сьогодні, будуть у вашій біографії завтра. Приймаєте цікаві рішення, і у вас буде цікава біографія. А якщо моя сім'я хоче, щоб я став бухгалтером, скільки років свого життя ви обіцяли віддати своїй родині? 10, все життя? Тоді чекайте наступного життя, вам обирати. Напевно, у вас може бути таке, що мій наставник хоче, щоб я йшов його шляхом. Це нормально. Освойте його шлях, потім зробіть по-своєму, з повагою. На щастя, ніхто не приставляє вам до голови пістолет. Тоді б, звичайно, вам довелось би виконувати його вимоги, поки він не відпустить пістолет. А що якщо чоловік або дружина хвилюється? Хто подбає про дітей? Людина, яка змінює себе, завжди знаходить вільний час. Час зміну собі – це знаходити моменти і перекроювати їх так, як ви хотіли б їх використовувати. А що якщо мої друзі взагалі вважають мене божевільним? А що це взагалі за друзі, які вас не підтримують? Задумайтесь над цим. В деяких можуть виникнути запитання, а що якщо я хочу бути програмістом? Це взагалі не зміна себе, це є конкретна професія. Якщо вам подобається все про створення програм сайтів та багато іншого, то беріть і вчіться. Немає ніякої чарівної палички, яка зробить вас програмістом. Є різний контингент і, наприклад, якщо вам подобається випивати і тусувати з друзями, передивіться це відео ще десь через рік. Що змінилось в кращу сторону. Ви помудрішали, стали більш успішнішим. А якщо я взагалі нічого не вмію? Почніть з самого початку і дійте. Саме головне – діяти і знати, звичайно, чого ти хочеш. Якщо вам, наприклад, потрібно зосередитись на виплаті іпотеці або іншого кредиту, повторюсь ще раз, людина, яка змінює себе, завжди знаходить вільний час. В деяких можуть виникати запитання до самого себе, чому я відчуваю весь час себе аутсайдером? Альберт Ейнштейн також був аутсайдером, ніхто з наділених владою не найняв би його на роботу. Кожен відчуває себе іноді самозванцем. Найбільша творчість народжується з скепсису. Я не можу прочитати 500 книг. Назвіть одну книгу, яку потрібно прочитати заради натхнення. Тоді відразу можете здатися. Моє мислення. Вам потрібно розуміти, що за вас ніхто нічого не зробить. Ви нікому не потрібні, крім ваших близьких. А якщо я занадто хворий, щоб змінювати себе? Зміни сприятимуть виробництву корисних речовин у вашому тілі: серотоніну, дофаміну, окситоцину. Рухайтесь вперед і, можливо, ви не видужаєте зовсім, але станете здоровішим. Не використовуйте здоров'я як виправдовування. І нарешті спочатку перебудуйте своє здоров'я. Більше спіть, краще харчуйтеся, займайтеся спортом. Це ключові кроки до змін. Якщо, наприклад, ваш партнер підставив і все ще судитесь з ним, киньте суди і більше ніколи про нього не думайте і навіть не згадуйте. Половина проблем була у вас. А вдруг ви боязка людина? Зробіть слабкість своєю силою. Інтроверти краще вміють слухати і концентруватися, вони вміють викликати симпатію. Користуйтесь цим. А якщо я не можу чекати 5 років для досягнення якогось результату або декілька років? Якщо через 5 років ви таки плануєте залишитись живим, можна почати саме сьогодні. Як налагоджувати контакти? Будуйте концентричні кола. Ви повинні бути всередині. Наступне коло – друзі та родина. Потім співтовариство в онлайні, потім люди, яких ви знаєте по неформальним зустрічам і чаюванням, потім учасники конференцій і лідери думок у своїй галузі, потім наставники, потім клієнти, ті, хто робить гроші. Почніть пробиратися через ці кола. В деяких може бути таке, що ви відчуваєте, що ваше его почне заважати тому, що ви робите. Через півроку ви повернетесь до нового аркуша свого життя. В деяких може виникати таке, що він зацікавлений одразу двома речами і не може обрати. Ви повинні зіставити їх, і ви будете кращим в світі з цим поєднанням. Може у вас буде таке, що ви настільки захоплені, що хочете вчити інших тому, чому вчитесь самі. Ну, читайте лекції на Ютубі. Почніть з аудиторії, що складається хоча б з однієї аудиторії. Почніть хоч з чогось. А якщо у мене не виходить придумувати ідеї, тоді практикуйтесь в цьому. Розумові м'язи схильні атрофуватися. Їх потрібно тренувати. Мені важко дотягнутися до кінчика пальців на ногах, якщо я не буду робити цього щодня. Треба робити це кожен день протягом якогось часу, перш ніж це буде даватися мені легко. Не чекайте, що з першого дня у вас будуть з'являтися хороші ідеї. А якщо ви робите все, що є в даному відео, але все одно, схоже, нічого не виходить, вийде. Просто почекайте.
Продовжуйте змінювати себе кожен день. Не намагайтеся знайти кінець шляху. Ви не роздивитесь його в тумані, але ви можете побачити наступний крок, і ви зрозумієте, що якщо ви зробите його, то врешті-решт дійдете до кінця шляху. А якщо мені стане страшно? Спіть 8-9 годин на добу і ніколи не займайтесь плітками. Сон – перший секрет хорошого здоров'я. Не єдиний, але перший. Деякі люди кажуть, що їм достатньо 4 годин сну, або що в їх країні тих, хто багато спить, вважають ледачими. Ці люди зазнають поразки і помруть молодими. Що стосується пліток, ваш мозок біологічно запрограмований мати 150 друзів. І коли ви спілкуєтесь з одним з друзів, ви можете пліткувати про когось з інших 150. Якщо у вас немає 150 друзів, то мозок захоче читати журнали з плітками, поки йому не здасться, що у нього є 150 друзів. Не будьте такі дурні, як ваш мозок. А що якщо вам постійно доводиться мати справу з якимось особистими чварами? Знайдіть інших людей, з якими можна перебувати поруч. Людина, що змінює себе, постійно буде змінювати людей, які намагаються це придушити. Мозок боїться змін. Це може бути небезпечно. Біологічно мозок хоче для вас безпеки, а зміни – це ризик. Тому мозок буде підсовувати вам людей, що намагаються вас зупинити. Чи повинні ви довіряти мені? Звичайно ж ні. Ви не повинні мені довіряти. Ви повинні вірити в свої бажання, але не забувайте перетворювати свої бажання в дійсність.